Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до двісті вісімдесятого випуску нашої спільної з вами щоденної рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте саме ви. Як завжди, на початку коротенько нагадую, запитання залишайте не тут, а в мене на YouTube-каналі в розділі «Спільнота» під єдиним дописом в коментарях. У відповідях на питання не йдуть обов'язково якісь актуальні події. Це можуть бути дуже давні запитання, можуть бути зовсім новенькі, але це те, що турбує вас, і тому я з радістю за них завжди буду відповідати. А більш актуальні речі чи тенденції дивіться в вечірніх, стараюся їх робити щодня, але не завжди виходить, в вечірніх випусках мого YouTube каналу. Ну і крім всього, завжди прошу, ставайте постійними глядачами каналу. Буду вам дуже вдячний за ваші численні перегляди, а також запрошую підписуватися на мій YouTube канал, також і на Telegram канал. Ну і неймовірна вдячність за поширення, рекомендації, коментарі, вподобайки, оті нагадування. Це мені допомагає морально, а YouTube стимулює до кращого поширення цього контенту. Дякую вам і відразу переходжу до відповідей на питання. Раніше всі казали, ось прийдуть військові, наведуть порядок. Зараз стає зрозуміло, ніхто не прийде. Тепер всі очікують тридцятого травня, розраховуючи, що після цієї дати сам по собі настане кінець зеленої епохи. А як не настане? А він не настане. Відразу наперед кажу. Виходить, в червні місяці українці прокинуться в тоталітарній країні з узурпатором на чолі. На кого в такому разі перетвориться Зеленський? На Лукашенка? На Путіна? На двійника Путіна? Знаєте, оця історія з почекунами, вона дуже вбивча для України. Вона дуже широка. Насправді, це е, великий набір отаких, знаєте, дуже руйнівних теорій, які побутують в Україні. Одна з найбільш руйнівних, найстрашніших у почекунів – це що появиться нове обличчя. Ми маємо зорієнтуватися на нове обличчя. От це нове обличчя, воно зараз є фатальним, в тому числі для безумовно позитивної постаті, якою є е, наш легендарний головнокомандувач генерал Залужний, відставлений узурпатором від е, можливості захищати Україну. Отже, його велика кількість людей дійсно з ним пов'язують певні надії. Але є велетенська кількість, які просто підходять. Нове обличчя. О, він буде нове обличчя. Головне, щоб не Порошенко було, тепер вже головне, щоб не Порошенко і Зеленський. Слухайте, так ми дограємося. Чи піде Залужний на вибори? Слухайте, він же ж бачить долю Порошенка. Він же ж бачив, як, як ті, хто його, за нього проголосували, за, ще він той не встиг пройти інавгурацію, вже його шельмували, оббивали брудом. Пам'ятаєте, так? І Залужний пам'ятає. І військові повернуться.
Ті, хто були найбільш пасіонарні, ті, на жаль, дуже часто вже не повернуться. Багато з тих, хто сьогодні в армії, ну слухайте, армія сьогодні відображає десь в відносному складі, це в двадцять другому році, там поза вісімдесят, мабуть, відсотків спочатку, потім п'ятдесят відсотків, це були ті, хто були проти Зеленського, це були ті, хто були пасіонарними, ті, хто йшли добровольцями. Сьогодні армія вже сформована в основному мобілізацією, яка діяла, постійно діяла десь до липня місяця минулого року, доки Зеленський її не зруйнував на догоду ворогу. І тепер тому армія фактично сформована з тих самих людей, хто Зеленського обирав, потім в ньому розчарувався, шукають нове якесь е, обличчя і тому подібне. Це все абсолютно тупикові версії. Ми самі маємо робити свій вибір, ми маємо думати, що ми будемо далі здійснювати. І головне, ми маємо сьогодні, якщо сьогодні війна, ми не можемо щось валити, щось викидати, щось руйнувати. Ну от не можемо і все. Навіть я не кажу, що це там зашкодить, то що я далекий від таких поглядів, але це не буде дуже сильно ніким підтримане. Нема зараз потенціалу для Майдану, от нема і все. Але ми маємо принаймні припинити підтримувати зло, припинити підтримувати і поширювати брехню. Ця влада дуже добре зрозуміла, в що треба вкладати найбільші інвестиції. Вона найстрашніші інвестиції вкладає в говорячі голови. Я просто в шоці від того, як люди, які були адекватними, як вони один за одним починають розказувати, не все так однозначно. Деякі мають дозвіл далі критикувати Зеленського. Так, їм основне, щоб ці люди грали інші завдання. Ну, наприклад, розказувати, що вся проблема, що нас тягнуть за стіл переговорів з Путіним західні партнери. Це брехня, сто процентів рівно брехня, діаметрально все навпаки, але ви зверніть увагу, скільки колишнього нашого патріотичного сегменту брешуть про це кожен день. Розказувати, що не все так однозначно, ну все одно, головне, що не Порошенко, ото було б найгірше. Тому за це теж платять гроші. І отаким чином створюється передумова, що у нас ота, знаєте, готова до кардинальних змін частина верства суспільства, вона так і не зростає. У цьому є реальна біда. І тому, тому далі нас очікують дуже сумнівні періоди. Я не є оптимістом. Я не вірю в мудрість українського народу. Просто кажу, не вірю. Тому що є завжди чверть лицарів, або тих, хто з лицарями разом, хто їх прямо підтримує, їх розуміє, і завжди є три чверті свинопасів. Це, це ще непогане співвідношення, просто в нас свинопаси агресивні, дуже впевнені в собі, їх легко мобілізувати на проти лицарів, по цьому всьому потоптати. І військові, які мають прийти, як ви правильно кажете, а не прийдуть, серед них буде дуже багато зломаних, морально, психологічно зломаних людей. А натомість в тилу виростає нова додаткова армія, яка ніколи не піде на фронт. Ні, дехто з них побував там, але зараз виявилися корисними. В основному в тилу. Це ті, хто в дописах скрізь агресивно звинувачують, погрожують тим, хто критикує владу, хто критикує її підлабузників. Ви бачили, таких дуже багато.
Дуже різних сфер, там такі націоналісти у нас дуже ярі появилися, які звідти з тилу, але вже з погонами розказують, що вони прийдуть тут розправлятися, наводити порядок проти тих, хто посмів покритикувати Зеленського. Тому, знаєте, давайте не розраховувати на це. І друге, що стосується двадцятого травня, я не один раз казав, так, двадцятого травня конституційні повноваження Зеленського закінчаться, і він перетворюється на узурпатора. Саме на узурпатора, а не людину, яка передасть повноваження, бо він їх не передасть. Ну, слухайте, ну звідки така мантра? Ви прекрасно бачите, ця людина здава, хотіла здати Україну ворогу. Так, не вдалося. Ця людина е, знищує опозицію. Ця людина посміла підняти руку на Залужного, якого навіть його прихильники всі на нього молилися. І ця людина раптом, чомусь в вашому розумінні, народ, буде двадцятого травня виконувати норму Конституції, яку вона ще й може, оскільки там є певні двозначності, так і є, може критикувати і виставляти своїх експертиків, які будуть говорити щось діаметрально протилежне. Ця людина раптом виконає це і відійде. Що ви очікуєте двадцятого травня? От просте питання, що? Нічого не відбудеться. До двадцятого травня випустять таку зграю говорячих голів, за це будуть платити великі гроші. За кожен виступ, за кожну заяву на телебаченні, за кожен допис будуть платити живий кеш, вкрадений у військових. Кому буде доказано, що нічого не міняється, наше зелене сонечко лишається далі президентом з усіма повноваженнями до того моменту, коли після воєнного стану не оберуть нового. Отак воно й буде. Тому насправді двадцятого травня ми, так, ми реально прокинемося тільки в одній іншій реальності. Чи є в нас вже авторитарна держава, вона в нас вже є. Чи в нас є сьогодні режим з проросійськими ознаками? Так, він вже є. Ми просто прокинемося в державі, в якій буде дуже великий запас нелегітимності. Знаєте, в чотирнадцятому, вибачаюся, в, та, в чотирнадцятому році дійсно була та сама ситуація. Янукович втік. Його процедура, його е, увільнення з посади президента дійсно була не зовсім до кінця конституційною. А вона відбулася і ніхто не оспорив, тому вона стала вже історичним фактом. Але після того, що шукала влада? Шукала влада способу якомога швидше дійти до відновлення повноцінної легітимності. І тому для того, тоді, коли, може, був сенс вводити воєнний стан, його не вводили, щоб провести президентські вибори якнайшвидше і закріпити одну гілку влади. Тому після того е, старалися провести обов'язково парламентські вибори ще того ж самого року, дочасні, щоб закріпити іншу гілку влади в легітимності. І оце очікування, що принаймні влада пішла на підготовку до цього, воно сумніви в легітимності зняло у всіх, крім, звичайно, московитів. Ну, ті гавкали без перерви. Але світ сказав, ні, ті не узурпують владу, вони її не захоплюють. І тому з цим було все в порядку. Але Сьогодні? Сьогодні цього не буде. І Зеленський захоче зберігати узурповану владу. Що це означає? Це означає, що у наших і ворогів, і противників, і опонентів появляться велетенська кількість додаткових аргументів, кому ви допомагаєте. І так вже допомагати ніхто не хоче Україні. Ще європейці допомагають. Тепер в Європі велетенська кількість партій, які до нас не схильні. Ну, а той самий Орбан, а той самий Фіцо. Вони почнуть говорити, кому ви даєте гроші нелегітимній владі узурпаторів. Отак воно буде. А на кого Зеленський перетвориться? Ваше безпосереднє питання. Не на Путіна. Відмінність Путіна і Лукашенка, власне, в тому, обоє створюють агресивний, страшний, дикий тоталітарний режим. Але Путін його створює з агресією ще й назовні, і всередину, і назовні. А Лукашенко тільки всередину. Зеленський буде повторювати Лукашенка. В нього не буде ніякої агресії назовні, окрім словами, язиком оббивати брудом наших союзників. А всередині, ну от дивіться, як відбувається при Лукашенкові, щось подібне нас очікує. Він пробує все мавпувати зараз Лукашенка. Раніше копіював Путіна, зараз копіює Лукашенка. От десь так. Наступне питання. Ви казали, що на болотах влада неофіційно перейшла до Патрушева, і йому дуже сильно потрібний бліцкриг, маленька і швидка переможна війна. Можливий такий варіант, що московити повернуться до попередньої своєї стратегії. Чи можливий такий варіант? Я маю на увазі не до бойових дій, а тиснути на Україну на міжнародному полі з середини, бо російські проксі і так майже у всіх українських кабінетах. Тоді наступного разу їхні війська дійсно приїдуть до Києва без перешкод переможним маршем і влаштують там парад, як планували раніше. Дякую вам. Ну, давайте так. Перше, я трошки інакше казав. Я казав, що маленька і переможна війна їм потрібна не зараз. Вона їм потрібна, коли в них буде відбуватися трансфер влади, і, ну, принаймні, в мріях Патрушева, там, ну, знаєте, там сказати, там немає єдиної такої цілісної зміни влади. От був Путін, зараз Патрушев. Путін є. Я думаю, що Путін в такому стані, що він не може керувати країною. І Патрушев одного за одним вибиває путінських з отого так званого внутрішнього політбюро, яке фактично керує їхньою державою. І от зараз фактично дійсно основна роль Патрушева. Йому потрібно пройти легітимізацію трансферу влади. Зараз він ніхто, він просто е, цей секретар Совбезу, от типу нашого Данілова. Хто такий Данілов? Тьфу, нуль без палички. Посміятися можна і все. Патрушев – це серйозніше, це колишній розвідник, то що, а не рекетир колишній, от відмінність цієї влади від рашистської. Та набирала розвідників, та набирала якихось е, там силовиків, а ця набирала рекетирів, жуліків, дрібну якусь почвару і тому подібне. І от У випадку цьому, коли Патрушев збереже владу, вони проведуть вибори оцеї ляльки Путіна, ще живого, але вже не, ніде не появляється він. Дальше він постарається зробити отак, як передавали владу від Єльцина Путіну. І його син Дмитрій Патрушев має очолити оту Рашистську імперію. Дмитрій Патрушев слабенький, він не має взагалі авторитету на Росії. При тому, що в нього вища школа Ф С Б, міждипломатична академія, очолює він смішне аграрне, під, аграрне міністерство. І от для того, щоб його легітимізувати, йому буде потрібна війна. Ця війна може бути потрібна в кінці двадцять четвертого або десь в першій половині двадцять п'ятого року, де він має мочить в сортири і все інше. І тільки від українців залежить, де буде ця війна. Зеленський робить все для того, щоб після якогось перемир'я, яке все-таки, напевне, буде, ця війна відбулась в Україні. В той спосіб, який ви кажете, до того зруйнувати всі можливості того, що може протистояти такій війні, і після того, щоб рашисти дійсно, ну так, звичайно, кров'ю затоплюючи народний спротив, але вже не армії протистояння, яку, ну, Зеленський вже визначився з помилками. Тоді він допустив, що був Залужний. Зараз буде Сирський, який не буде, як йому скажуть не робити опору, не чинити опору, він не буде чинити опору. Поміняють всіх до, до комбатів, до того рівня, які знатимуть, що нема наказу, не смієш стріляти. Відкритий вогонь по ворогу без наказу – преступление, за которое только в тюрьму, если русские сами не доб'ють. Оце буде зараз вводиться війська. І тому дійсно будуть готувати саме такий варіант. Але вони теж розуміють, що Україна – це країна, в якій не всі плани відбуваються. Під час того перемир'я їм доведеться проводити вибори. Ну, якщо українці оберуть отой варіант, про який ви кажете, гібридної спочатку, а потім повної агресії, Україна припинить існування своєї як держави в цьому десятилітті. Повторював сто, і ще сто разів повторю. Оберуть когось на зразок, ну, на мій погляд, наймудріший вибір Порошенко. Але він же ж мудрому наряду не заходить. Другий варіант – це той же самий Залужний. Можуть ще появитися якісь кандидатури, але нових облич не буде, тому давайте на це не сподіватися. І тоді Україна покаже Росії, що прогулянка не вийде. І буде зміцнюватися, а не послаблюватися. І тоді гібридний процес буде зруйнований, а далі, далі, вибачайте, задній хід. Тоді війна буде. Вона буде не в Україні. Вона буде десь або на Північному Кавказі, або на Південному Кавказі, або взагалі десь в Африці, де вони будуть відстоювати свої скрепи. Ось така історія. Тому насправді, насправді зараз у нас є дві речі. Перше, зараз вистояти, тому що Патрушев багато що думає зараз прихопити ще для того, щоб вийти на стартові позиції набагато краще, ніж могли би бути за інших умов. І тому зараз він буде дотискати багато Зеленського, і Зеленський на догоду йому прибрав Залужного. Авдіївської катастрофи не сталося б, якби був Залужний.
Залужного прибрали для того, щоб отакий страшний спосіб, шокуючий для всіх українців, здавати Авдіївку. Інші міста Донецької області, на них будуть перти, невідомо, чи не попруть на Куп'янськ. І саме оці дії, які робить сьогодні Зеленський, вони спрямують на те, щоби Росія дістала певний свій плацдарм, додатковий і переговорний, все. Потім все одно будуть переговори. Я думаю, що це все зупиниться зараз. В цьому році, я взагалі думаю, що ще весною це все зупиниться. Але дальше, а дальше буде вибір українців. Можна вибрати знищення своєї держави і Сомалі, а можна обрати нормальний гідний шлях, який обирали в чотирнадцятому році. Від українців буде залежати. А оцей варіант, ну, він буде, як ви описуєте, в тому випадку, якщо українцям знову забракне розуму. Ну, що поробиш? Мудрий нарід має право не на помилку, він має право на суїцид, на самогубство. Ідемо далі. Вітаю, пане Тарасе. Котре чую нібито конструктивну критику нашої, проти нашої горевлади від Л С Д. Ну, Л С Д – це лідери суспільної думки. В даному випадку вони в позитивному контексті, тому використовуємо українською мовою, тому що для всієї тої банди продажних, які за гроші хвалять Зеленського і там гудять Порошенка, всіх інших, для них є інше прозвисько. Те ж саме, тільки російською, ломи, лідери общественного мнения, українською не хочу погано винити. Тут йде мова про нормальних. Отже, Л С Д за вашим визначенням. А сам від панів Берези і Луценка. Все ніби гарно і обґрунтовано, але раптом їхня аргументація зводиться до тези. Мовляв, нехай наш вирок звідси йде під три чорти, насолоджується життям у своїх віллах, аби тільки зник з політики. І на тій фразі мені стає, пише глядач і глядачка, дуже сумно від того, що тому я не тряпці дійсно не дадуть спокутувати те, що воно із собою, із своєю <clears throat> там накоїло. Тобто сіється думка, що нема тіла, фізично в Україні нема, нема і діла. Як ви вважаєте, чи варто, бо не втіха, відпустити тихенько і забути, чи він має спокутувати всі свої злочини по численних статтях? Дякую. Мій принцип завжди був один і той самий. Закон має бути один для всіх. Кожен, хто зробив злочин, має за нього відповісти. От просто без варіантів. Вчинив злочин, маєш бути засуджений. Звичайно, доки Зеленський президент, він своїми всіми цими силовиками, орками, він не допустить ніякого свого покарання. Жодна справа ні проти нього, ні проти тих, за кого він заступається. Час від часу декого своїх вони здають, але тих, хто внутрішнє коло, він точно не допустить. Але його влада закінчиться. І от тоді має настати покарання. Це є моя позиція. Що стосується, я не чув цього в Берези, я чув це колись в Луценка, причому дуже ще й давно. <clears throat> Зараз якраз і не чув. Про те, що хай ліпше забереться, тільки би, щоб крові не проливав українців, щоб не донищив українську державу, віддати йому відкупну і все. Ну, насправді, насправді це є, знаєте, такий варіант сказати, от якби так сталося, то так би було. Так не станеться.
Річ в тому, що це теоретичні припущення і не більше. Вони зводяться до такої теорії, що якщо би він мав шлях відступу, то може і сам би забрався, втік би в якийсь момент і дав би Україні спосіб. А якщо він буде загнаний в кут, то буде там, як кажуть, що маленький пудель може перетворитися на бультер'єра, коли його загнати в кут і вчепиться вам в шию. Насправді це і зоопсихологія це скасовує, каже, що це все зовсім не так, аж як це описують. І в випадку Зеленського теж це не так. Чому я не поділяю цього? Тому що тут відбувається все навпаки. Коли він відчуває, що суспільство дає слабинку, що він може обійтися безкарністю, він навіть не думає втікати, він думає все більше закріпитися. Пішли на таке, підуть на більше. Це путінський підхід. Ви поступилися в малому, поступитеся і в більшому, ви поступитеся в ще більшому, ви поступитеся в узурпації моєї влади, ви поступитеся в перетворенні України на Лукашенківську Білорусь. І це буде далі дотискатися. Тому насправді давати йому сподівання, що буде якась йому повна індульгенція, якщо він колись забереться, це тільки його спонукає ніколи звідти не забратися, тому що віра в свою безкарність, навіть просто така ще й проголошена, вона приводить до того, що втрачається відчуття страху, який в нього реально є. Він боїться. І тому не треба його заспокоїти, йому треба пояснювати. Вова, настане день, коли ти будеш покараний. Чи він знайде спосіб втекти так, щоб його не знайшов ніхто? Я думаю, він постарається і знайде спосіб, якщо встигне. Він, я думаю, має вже щось викуплене, думав про Оман, там ніби там вкладав свої ресурси. Я думаю, Оман зараз міняється, там вже не вдасться заховатися. І тому зараз Південна Америка. Оце є рай для всіх тих, хто хочуть зник... заховатися, заникатися від правосуддя. Я навіть не здивуюся, якщо там щось для нього будують. Якщо там щось готується, під чужими прізвищами, під всім іншим, якась власність закуплена, якісь острови десь в якійсь дельті, чи десь там в якихось пампасах з доброю охороною з усім. Це та частина світу, де можна заникатися. Але це не означає, що ми маємо його готувати до того, що йому дадуть туди втекти. Тоді, отоді буде шанс, що він, можливо, і справді швидше втече, але покарати, шукати його по всьому світу треба. Обіцянка індульгенції – це взагалі-то напряму порушує українську конституцію. І тому мені не подобаються такі підходи, я не бачу в них нічого поганого. Це просто теоретичні роздуми, а якби ми йому відпустили, може б він забрався. Ні, він не забереться. От і все. Пане Тарасе, таке враження, що Зе хоче завершити всі свої зрадницькі справи до двадцятого травня. Як ви думаєте, все несеться з такою швидкістю, що не встигаємо за всіма злочинами спостерігати. Але паралельно з тим, дякуємо генералу Залужному за його неймовірну любов до України і українського народу. Дякуємо за захист, за захист. Слава генералу. Оце, до речі, за другу частину. Я дуже вдячний, ми маємо це не забувати, повторювати. Нам треба це в собі виховувати.
Одна з реч-, причин, яка привела до цієї катастрофи, яку сьогодні маємо, це якась хронічна невдячність велетенської маси українців. Просто хронічна. Отої частини, яку я, я ділю українців, так я їх ділю. Отої частини, що не лицарі, а свинопаси. Ні, серед лицарів теж вдячність не дуже культивується. Але оце відчуття невдячності, якщо ми його в собі не переломимо на корені, вдячність має бути до всіх, хто нам зробили добро. Західні наші сусіди, наші друзі зробили добро, ми маємо їм дякувати, а не як Зеленський на Вільнюському саміті гавкати проти тих, хто нам допомагали. І не оті представники ганебні, мерзенні представники нашого суспільства, як там та, як вона, Дар'я Каленюк, чи як і ота з Центру протидії корупції, яка там підспівувала, вони нам всі винні, вони ще від нас хочуть якоїсь вдячності. Оце те, чого треба позбутися. Ми дякуємо тим, хто зробили для нас добро. Ми дякуємо генералу Залужному, ми дякуємо Петру Порошенку, ми дякуємо тим, хто розробляв ракетні програми, які зараз Зеленський пробував знищити, але з ними щось вдалося трошки зробити і зупинити десь ворога. Ми дякуємо і Пашинському, і тим, хто в ка бе «Промінь» це робили. Ми дякуємо кожному українцю, кожному українському бійцю, який захищав Україну. Оце нам треба виховати в собі як певну основу. Вміти дякувати тим, хто зробили добро. Друге. Чи оце двадцяте травня, як вони поспішають все? Слухайте, забудьтеся по двадцяте травня. двадцяте травня – це той момент, коли Зеленський перестане бути легітимним президентом України, перетвориться на узурпатора. Чи щось поміняється? Ну, слухайте, на превеликий жаль, дев'яносто відсотків українців скажуть, ну, що поробиш? Нема на то жодної ради, доведеться терпіти далі. А може, президент і не правий. Отже ж, у нас всі наші говорячі голови, яких ми слухаємо, які нам розказують, то вчора в чаті була там дуже дискусія, хтось один включився з анонімним якимось там, зроблено на коліні, і розказував, от там один є прекрасний, чудесний, він говорить гарні речі, бо його хтось інший прекрасний, чудесний запрошує в свої стріми. Ну що, ця людина виконує всі завдання Банкової. Вона нав'язує нам наративи, які на Банковій ігнорують. Я ж бачу, я знаю ті наративи, я знаю ті темники, і відповідно вона їх висвітлює. І оці всі піднімуться і скажуть, ну, що президент, то президент, так, він нам не подобається, він узурпатор. Але в нас же ж, от дивіться, які мудрі люди розказують, що насправді це там якийсь Чорновіл, ще там хтось нам клевещуть, а насправді повноваження президента продовжуються, ніякого двадцятого травня не існує в природі, і сто восьму статтю Конституції вам почнуть згадувати точно не в те місце, де вона має стосуватися і все інше. Тому давайте на це не будемо розраховувати. Всі ті дії, до речі, які зараз ви описуєте, які відбуваються просто з якимось неймовірним прискоренням, вони пов'язані не з двадцятим травня. Так, Зеленський боїться цієї дати, щоб там не було якогось більшого зрушення, але воно буде більше за кордоном. Він втратить імідж легітимності і Ну, допомога Україні почне танути, це його не дуже турбує, але, можливо, з ним будуть поводитися трошки по-іншому. Це його лякає. А насправді оце прискорення, воно пов'язано зовсім з іншим. Воно пов'язане з тим, що у вересні відбулися якісь дуже доктринальні зміни на території Раші у Кремлі. Я це вже сьогодні згадував раніше. Це події, пов'язані з станом Путіна. На мій погляд, він живий, але він вже фактично мало чим керує. Там і так вже діє таке так зване політбюро Путіна, воно зараз поступово заміщається політбюро Патрушева. І Патрушев – це та людина, яка має всі важелі впливу проти Зеленського. І оманський кейс, і всі вербувальні документи ще з Ф С Б, коли він його очолював, і всі контакти, і врешті-решт довірливе ставлення того ж самого Зеленського. І він, коли він отримав певні повноваження, він моментально взяв Зеленського за гору, тому що до того йому не було сенсу. Він був не згоден з принципами, якими вів війну Путін. Він був незадоволений, від цього не приховував навіть Путіну в очі. А тут раптом Путін, по суті, відходить, і він отримує всі повноваження, і він починає ними користуватися. Всі ресурси, які в нього були проти української влади, він для Путіна не хотів використовувати. Він використовує їх для себе. І тому з вересня місяця почалося пекло в наших стосунках з Заходом, почалося руйнування будь-яких зав'язок. Саме з вересня місяця Зеленський, який до того ніби трошки, здавалося, щось прочуняв, почав відроджував, почали при ньому відроджуватися десь трошки воєнна економіка, все, раптом почали її знищувати. Всі атаки на наші ракетні програми почалися в вересні, її знищення і тому подібне. Атаки на Залужного просто як з ланцюга зірвалися. Знову, основне, до того він просто йому хамив і все, там було страх конкуренції, а тут з вересня почалася просто війна на знищення і врешті-решт його зняття. Отакі речі, як Авдіївка, вони були неможливі без тих ситуацій і без зняття Залужного. Тому насправді те, що ми сьогодні бачимо, це не результат синдрому двадцятого травня, це результат синдрому умовного двадцятого там, чи десятого, я думаю, все-таки приблизно вересня, коли на Росії щось відбулося, і куратор Зеленського і його кротів отримав зовсім інші повноваження і почав їх використовувати по максимуму. І тому нас чекає дуже багато неприємних історій. Все, йдемо далі. Доброго дня, Тарасе В'ячеславовичу. Дякую за вашу аналітику. Як ви думаєте, де зараз опиняться генерал Залужний та його команда? Шаптала, Наєв і так далі. Вони ж є кадровими військовими, а з Зе Се У, я так розумію, їх не звільняли. Буду дуже вдячний за вашу відповідь. Слухайте, я не знаю, як там все буде відбуватися, але насправді вони всі переведені, те, що називається, переведене в кадровий резерв Міноборони. Тобто це нікуди, це в підвішений стан. Після того, у випадках таких звільнень, якщо там нема політичної складової, людям Пропонують зайняти якісь посади інші по горизонталі зміни. Тут нема, їх викидають. Тобто команда патріотична мала піти, мала прийти команда слухняних і стопроцентно лояльних. Саме так і відбулося в вищому керівництві, командному складі. Зараз те саме буде з бригадами і з батальйонами. Мають прийти ті, хто виконують наказ, і без наказу, навіть коли знають, що треба щось робити, виконувати, робити нічого не будуть. І тому в, по горизонталі цих людей перепризначати, як правило, не стануть. Що будуть робити? Я думаю, що зараз йде дуже серйозне вербування, щоб вони війшли в їхню команду з перспективами стати політичними постатями, увійти в майбутню Верховну Раду, стати в керівництві, не очолити, але в керівництві, ну, скажімо, там Будановської партії якоїсь, притулячої партії, партії якихось там лояльних військових до Зеленського і тому подібне. Таких пропозицій є багато, і вони дещо прориваються назовні. От, скажімо, прорвалася якась інформація, що Залужному щось дуже сильно пропонували, і нібито Залужний відмовився працювати в цій політичній команді Зеленського. У такому випадку частину з них будуть прилаштовувати в ер ен бе о. Дуже часто саме в ер ен бе о прилаштовують колишніх вищих військових, яких звільняють зі своїх посад. На якийсь час це заступниками секретаря ер ен бе о. Тобто могли при-, їх там прилучити там, це тоді їх залишають в політичній обоймі. Другий варіант, їх ставлять керувати якимись там центрами військової організації, центрами стратегічного планування, тобто щось на зразок державних органів при ер ен бе о, які насправді носять характер, ну, тимчасового працевлаштування людей, на яких десь розраховують. Оскільки я розумію, ця команда, вона патріотична, вона не збирається йти на такі брудні змови, то за цих основ я не бачу серйозних перспектив, що ці люди десь виринуть саме на таких посадах. Можливо, хтось один другий погодиться під тиском погроз карними справами, під якимись загрозами, іншим всім, можливо, погодяться на якусь співпрацю, і тоді ми побачимо декого з них заступниками секретаря ер ен бе о. Тобто, реально, в війні їхній колосальний потенціал використовуватися вже не буде. Їх не для того звільняли, щоб вони могли допомогти Україні перемогти. Їх звільняли для того, щоб вони не могли забезпечити Україні перемогу, а Росії поразку. От, власне, це все, що стосується цих людей. Як вони далі виринуть, я не знаю. Давайте не забуватися, більшість з них під страшним пресингом. Є таке Де Бе Ер, яке два роки працює на те, щоб зібрати хоч якісь матеріали, за якими можна, нехай і фальшиво, цих людей звинувачувати в якихось карних злочинах. І тому вони зараз під політичним пресингом, і не більше. Все, на цьому завершуємо. Слава Україні!